Всім привіт! Я думаю, багато хто з вас чув фразу Вуді Аллена «Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани». Але я вам скажу так. Якщо хочеш когось розсмішити по-справжньому, розкажи йому свої книжкові плани. Ну, оці плани, типу, хочу дочитати всі закинуті книжки, хочу дочитати всі цикли, які я почав, хочу почати цикли, які я ще не почав, хочу прочитати сто п'ятсот книг, які на поличках стоять, хочу купити сто п'ятсот книг, ну, з цим проблем нема, і прочитати сто п'ятсот книг. І взагалі хочу розвиватись латинською мовою, хочу читати книжки. Ну, ви зрозуміли. Тому ласкаво прошу вас на найвеселіше, найоптимістичніше. І взагалі, мені здається, ну що може бути краще, ніж ця феєрія нездійснених обіцянок, ніж цей бурний сплеск ілюзій, оптимізму і амбіцій, який стається тільки один раз. Це книжкові плани на рік. А якщо більш серйозно, то, в принципі, минулого року, знімаючи книжкові плани на рік, я зумів підібрати поки що, як мені здається, найоптимальніший для себе варіант, формат, структуру. Тоді я, можливо, хтось пам'ятає, хто бачив, обмежився невеликою кількістю книг, проте це були об'ємні книжки, такі брейкпойнти, які я собі розставив на рік, і пообіцяв собі їх прочитати. Ми сьогодні про них згадаємо. Це був «Уявний друг», я його прочитав, «Макова війна» теж прочитав, «Четверте крило» прочитав, «Кувала Зозуля» прочитав, «Переможці» Бакмана прочитав. І загалом майже все, що я тоді запланував, здійснилось. І, в принципі, цього року я вирішив приблизно такого ж формату і притримуватись. Проте, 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 звісно ж, були книжки, які перекочували, якщо ви розумієте, про що я, з минулогорічного книжкового плану в цьогорічний, деякі, може, із позаминулорічного. І відразу, відразу з такої книжки і почнемо. Зустрічайте! Наш постійний гість, трьохкратний номінант на звання книжка, яку я прочитаю цього року. Капітула Дюни. Це Капітула Дюни. Е, Дюна. Дюна. Е, буду читати. Капітула Дюни. Звісно, книжка, яку я обіцяв прочитати минулого року, і позаминулого, і в двадцять другому році, коли вона вийшла, я її дуже хотів прочитати, тому що це, що? Це заключна частина гексалогії класичної саме Дюни, Хронік Дюни Френка Герберта. Хто не знає, Френк Герберт помер, не встигнувши дописати повністю цикл, і ось ця шоста частина, вона його не закінчує фактично. Там ще якби історія, що його син Брайан Герберт з Кевіном Андерсоном дописували вже цей цикл і написали дві книжки до от, класичного циклу. Це «Мисливці Дюни» та «Піщані хробаки Дюни». Але не про це зараз. Не знаю навіть, як тут пояснити і що ж тут казати, тому що Дюна – це мій улюблений цикл, прям з великим відривом. І в двадцять другому році, коли ця книжка вийшла, я її хотів прочитати відразу. Але, не знаю, ну чомусь відклав. Побоявся, напевно, переходити до заключної частини, тим паче знаючи, що цикл, ну так, не прям що завершений. І так книжка перекочувала в двадцять третій, з нього в двадцять четвертий. І ось ми тут, <laughs> так би мовити. Але цього року я вже, ну це вже абсолютно точно, ну цей раз точно, <laughs> ну вже прям точно. І цього року, ще й на початку року, я планую е, прочитати. Насамперед ще й через те, що все ж таки К С Д почали видавати е, саме е, книжки Брайана Герберта з Кевіном Андерсоном. Вже вийшли «Мисливці Дюни», і ось-ось зараз з'являться е, «Піщані хробаки Дюни». І, ну, будуть ще книжки з цього прекрасного циклу, можливо, навіть будуть е, е, доповнюючи всесвіт трилогії, які потім е, Брайан Герберт з Кеном Андерсоном писали, але про це поки не знаю точно. Тому тут довго не будемо зупинятись зайвий раз, тому що я вже в кожних книжкових планах про це наговорив. Обожнюю цей цикл, темпо цей приривистий цього циклу. Після першої частини там, ну, не знаю, хто читав, не буду спойлерити, але є певні питання, е- і цикл більше, в принципі, в філософію, в такі глибинні роздуми закопався, на думку багатьох, замість якогось екшену. Але е- я прям не знаю, мені дуже подобається. Незважаючи на те, що я не, доч... не прочитав ще шосту заключну частину, але всі частини до цього е, мені дуже сподобались. «Діти Дюни» – моя улюблена частина. Тому цього разу вже дійсно з нетерпінням чекаю нарешті прочитати капітул Дюни. А далі у нас книжка, яку я просто не встиг в двадцять четвертому році прочитати, хоча теж хотів, це «Таємна історія Донни Тарт». А в двадцять три... Угу.
Пробуємо завести.
Три, три... В двадцять третьому році я прочитав «Щиголь», мені дуже сподобалось. Єдине, певно, до чого можна придратись, це згадування російської літератури, культури, оце все. Але загалом тоді я з авторкою познайомився, мені сподобалось і вирішив, що буду читати «Таємну історію», тим паче, ну, е, самі розумієте, Донна Тарт, дуже багато відгуків, взагалі розмов, обговорень навколо цих книжок, «Таємна історія», тим паче основоположниця Терк-академії. І, в принципі, ну не те, що принципово, але спеціально не читав е, нічого, щоб Е, спершу познайомитись з першоджерелом. І в двадцять четвертому році в осінні плани я просто не встиг її прочитати. В зимові, ну в грудні я вирішив вже е, не буду її читати, і перекладу на початок двадцять п'ятого. І її якраз планую в січні от відразу прочитати. Це прям дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ця книжка буде прочитана. Тому в найближчому відео з прочитаним очікуйте на е, повноцінний відгук і мої враження на цю історію. Так, далі у нас Ганя Янагігара і її «Маленьке життя». Теж книжка, яка наробила великого резонансу, всі якийсь час читали, всі її обговорювали. Дуже багато різних обговорень неслось. Навіть доходило до того, що були заяви типу «це книжка, яка розділяє ваше життя на до та після». І мене сильно це зацікавило. Я подумав, ну, якась важка, трагічна історія, всі її читають, плачуть, е- залишаються розбитими після неї. Треба спробувати, що воно таке. Я її придбав, поклав на поличку, потім думав, а на що мені це взагалі? <laughs> За що, ну, чому я в це вв'язався? Якось я планував її минулого року прочитати. Ну так, не прям, що вона в мене в планах була, але думав, ну може візьмусь. Але так вона пролежала, і цього року, ну, треба все ж таки спробувати. Чому б ні? Це щось таке незвідане, про що дуже багато точиться розмов, і хочеться самому е, прочитати, почати принаймні, і зрозуміти, що до чого. Я не сильно прям е, в курсі справ, що це тут має бути, але все ж таки з певними книжками її порівнювали, точніше сказати, певні книжки з нею порівнювали, і я десь припускаю, навколо чого все буде крутитись, тому побачимо, побачимо, не знаю. Така маленьке життя не зовсім маленьке, як виявилось, бачите, тут скільки, ну, дев'ятсот сторінок майже. Так, ну потім Ребекка Кван і Республіка Дракона – це продовження Макової війни, це трилогія. Я першу частину прочитав минулого року, мені сподобалось. І як в мене це зазвичай буває, чомусь те, що мені дуже сподобалось, я відкладаю читати продовження. Не знаю, що це. Можливо, мені треба над цим попрацювати. Це добре чи ні? Незрозуміло. Але така штучка є. Але я не забув. І цього року планую прочитати теж. Це е, книжка е, точно на першу половину двадцять п'ятого року. Е, і, можливо, навіть і третю частину заключно відразу цього року прочитаю. Глянемо, як воно піде. Але мені сподобалось. Це щось таке було теж, можна сказати, незвичне, з чим я знайомився і чого торкався перший раз. Але коли йде мова про трилогію, то хочеться все ж таки прочитати її всю, щоб повноцінну думку скласти і на основі однієї книжки, як, ну, якби щось говорити вже, це зарано, мені здається. Тим паче, зазвичай, хоч і з Маковою війною, ну, не зовсім все так, але зазвичай перші частини вони більш ввідні такі.
Тому цікаво, що буде відбуватись далі, цікаво почитати продовження. Так, далі у нас е, Аберкромбі і його «Раніше, ніж їх повісять». Це продовження, знову ж таки, трилогії «Перший закон». І я про нього просто забув. <laughs> Не знаю, як то сказати, ну таке теж буває. Такий книжковий блогер, що зробиш. В двадцять другому році я прочитав, познайомився, мені тоді порадили. Я подумав, ну добре, познайомлюсь. Прочитав, мені дуже сподобалось. Я прям п'ятірку поставив, не знаю, десь, можливо, навіть десь відео є на каналі. Я купив продовження, і я, коротше, так їх поклав на поличках, що я їх не бачив. І я забув. А потім я якось натрапив, чи на Goodreads, чи де, просто на книжку і такий, треба ж читати продовження. Тому е, в цьому році, я сподіваюся, дійду. Тут вона наче е, така, типу, невеличка, ну, в порівнянні з цими цеглинами, але ті то видані розмашисто, з шрифтом і з полями, і все таке. А тут, е, блін, шістсот сторінок отакого, отакого шрифту, що я відразу, напевно, офтальмологу наберу там десь на якийсь серпень, десь та хай, ну, віконце прибереже для мене. Тому, сподіваюсь, доберусь. Напевно, от, відповідаючи на це питання, поставлено трішки раніше, певно, це проблема, що якщо я відкладаю книжкою, продов... читати продовження книжки, яка мені сподобалась. Так, ну а далі це мені треба вантажний кран, щоб тут показати вам цю книжку. Це колонія Макса Кідрука, яка теж, ну, два роки десь на поличці в мене стоїть. Але вже в кінці цього року чи на початку наступного має виходити продовження, тому я ось так під продовження планую увірватись, е- читати. Тут, звісно, об'єм, ну, лякає, тому що, ну, взагалі, я не знаю, е- в, в такому форматі видавати книжки, типу, її нікуди з собою не візьмеш, та її навіть так читати, ну, що це таке? Плюс тут дев'ятсот сторінок, але знову ж таки мілкий шрифт, е, мілкий шрифт, може запис до офтальмолога і раніше мені знадобиться. Але принаймні це Кідрук, я знайомий з його творчістю, я знаю, що це буде легко. От в цьому я прям не сумніваюся, що я коли почну її читати, впевнений, що це буде цікаве, легке читання для мене, принаймні, тому що я вже читав, я знаю особливості стилю автора, і е, тут, певно, тільки об'єм мене лякає насправді. Але теж в планах. Не на першу половину е, цього року, але Я думаю, що якщо якась із книг і відвалиться з книжкових планів е, цьогоріч, то це точно не «Колонія». Ось. Я просто ці всі фрази кажу, щоб потім на наступний рік було смішніше нарізати, е, знаєте, відео, якщо е, вона все ж таки не буде прочитана мною. Так, це я вже про шість книг розповів. Далі у нас Роберт Гелбрейт і Шовкопряд. Це продовження, друга частина серії детективів про Корморана Страйка. Теж планую читати продовження. Перша частина, в принципі, мені сподобалась. На таку тверду четвірочку, детектив, від якого віє більш таким класичним стилем. Цікаво буде поспостерігати далі, принаймні дам шанс цій серії далі, познайомимося ще з декількома книжками. Тим паче мене попередили, що серія так, ну, розганяється поступово і набирає оберт там вже до частини з третьої. Я, звісно, не така людина, щоб, якщо мені не подобається, там терпіти, щоб десь там далі було краще. Але перша книжка, як я вже сказала, мені сподобалась. Я готовий дати шанс читати далі. Е, приємний е, детектив з цікаво прописаними героями. Тому е, теж планую. Вона, вона була вже майже прочитана мною в кінці двадцять четвертого, але трішки не сталося. Тому двадцять п'ятого, я думаю, буде прочитана. Тим паче, це ще е, з тих книжок е, цієї серії, які не дуже об'ємні. Тому що далі я там бачу вже якісь цеглини, е, ну, неймовірні, я не знаю, як їх читати, де їх, що з ними робити, як їх купувати, тому що там і ціни теж, ну, порядочні. Так, і далі сімнадцять дев'яносто п'ять Ніколаса Натодага, це е, заключна частина трилогії. Я якось так сталося, що я в рік по одній читав сімнадцять дев'яносто три, сімнадцять дев'яносто чотири, і в минулому році мав прочитати сімнадцять дев'яносто п'ять. Але прочитаю сімнадцять дев'яносто п'ять у дві тисячі двадцять п'ятому році. А, насправді мене відлякнули дуже негативні відгуки. Там прям і на Goodreads, і те, що я чув, що провал для, е, як заключна частина трилогії, провал. Але мені дуже подобалася ця серія. Перші дві, друга, напевно, слабкіша, але все ще, все ще непогана. Я люблю моторошні, дійсно моторошна в такому скандинавському сетінгу історія про не прям що легкі часи, і атмосфера тут змальована просто е, місцями, про, ну, навіть читати неприємно. А таке в мене, ну, рідко траплялося. От в «Мізері» я точно пам'ятаю, що мені неприємно було читати. І сімнадцять дев'яносто три, сімнадцять дев'яносто чотири були моменти, коли прям такий, будь ласка, що тут робиться? Але вона має, бачите, навіть запакована стоїть, <laughs> я її навіть не розпакував. Ось така історія. Вона, знову ж таки, не об'ємна, але Цього року буде прочитана, я думаю, десь під осінь. Під осінь я її планую. Якщо так от ці, все, що я вам показав, розкласти, то це десь під осінь туди, на закінчення двадцять п'ятого року буде припадати. Ну і це е, вісім таких основних титанів, е, брейкпойнтів мого двадцять п'ятого року. Зовсім трішки я ще розповім про те, що я читаю постійно, і про авторів, яких я читаю постійно. Всі книжки я вже сюди вирішив не, не вивалювати на стіл, тому що ну, навіщо їх рухати зайвий раз, потім ще розкладати. Не факт, що я їх прочитаю. Це так все більш, е, якщо з тими восьма все точно, то тут більш ілюзорно, з невеличким люфтом і змінами все можливо, якби. Е, Стосовно Пратчетта, чисто так, в форматі звіту, де я зараз знаходжусь, що буду читати. Минулого року я чотири книжки Пратчетта прочитав. Цього року точно планую три. Це, якщо так от по черзі, це «Чаротворці», це продовження циклу про Ринсвінда, підциклу про Ринсвінда, це третя частина. «Віщі сестри» – це продовження підциклу про відьом, це друга частина. І «Варта-варта» – це початок підциклу про варту. Воно якраз і за хронологічним порядком е- співпадає. Я поки читаю за хронологічним порядком, так як писав Пратчетт, але я там вже десь трішки відходив від цього, я жнець прочитав із підциклу про смерть, але в цілому ще поки намагаюсь хоч ілюзію створювати, ще рухаюсь за хронологією. Далі «Відьмак». Це е, сьома частина «Володарка озера», це заключна частина основного сюжету, так би мовити. Тому що взагалі зараз е, цикл про Відьмака налічує вісім книг. Перші дві – це збірка оповідань. З третьої «Крові ельфів» до сьомої «Володарка озера» – це основний сюжет. Восьма – це, це книжка така, вона напівприквел. Вона за хронологією знаходиться десь між певними оповіданнями першої книжки. І зараз вже Анджей Сапковський випустив дев'яту книжку, яка буде прямо вже супер приквелом, розповідати про молоді роки Геральта. Але не знаю, коли чекати переклад, коли він буде. Е, тому якось так. Сьому планую прочитати. Е, з Відьмаком, знову ж таки, е, теж поступово рухаюсь. І шоста поки що стала моєю найулюбленішою з всього циклу. Подивимось, що буде в сьомій. Ну і ще трішки розповім про е, авторів, яких буду читати далі. Е, багато я Бакмана читав, точніше всього прочитав. У мене залишилась тільки ось така його книжечка з оповіданнями «Шляхи життя». І не знаю, можливо, прочитаю, можливо, ні. Е, просто хотів трошки так випендритись, що всього Бакмана прочитав. Наче нова його якась книжка буде виходити в кінці цього року, але, знову ж таки, там невідомо, поки її перекладуть і так далі.
Більше планую читати Бредбері, ще більше. І минулого року якось до нього повернувся, до короткої прози, і перечитував «Кульбабове вино». Не знаю, що візьму. А, я взагалі-то хотів продовжити читати його трилогію про смерть, здається, чи як вона називається. Коротше кажучи, там перша книжка «Смерть – діло самотнє», в мене вона, я її читав. Другої в мене ще немає. Здається, «Цвинтар для божевільних». Або, можливо, «Із праху посталі». Коротше, з Бредбері ще подумаю, щось точно буду читати і коротку прозу його буду читати. Також хотілося б щось е, зачепити з Воннегута. В мене теж поки нема е, купленого нічого. Хоча в нього виходили і «Синя борода», і «Сирена титанів», я поки не купував. Е, теж, можливо, щось е, оберу. «Сніданок для чемпіонів» я ще не читав. І, е, та і все начебто. Ось такі основні книжки, які я планую прочитати в цьому році. І взагалі прикольно, що я книжкові плани на рік записую на початку нового року, а не в березні, як це було зазвичай. Ось. Подивимось, скільки із цих книг мені вдасться прочитати. А до вас буде прохання, напишіть коментар в підтримку каналу, яку книжку хотіли б найбільше прочитати цього року. Можливо, якісь новинки очікуєте. Буде цікаво, тому що я за новинками взагалі, якщо чесно, не слідкую зараз. Я вже десь колись розповідав, що мені стало складно купувати книжки, тому що мені стало складно слідкувати за новинками. Ну, і такі проблеми бувають, як виявилось. Е, натисніть вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Підпишіться, якщо це не зробили чомусь раніше. Гарного вам дня та мирного неба. Побачимось!